Усім привіт, друзі! Мене звати Фісташка два. І в цій серії я вам е, проведу екскурсію в моєї грі. Як я живу, де мій дім знаходиться і це все. Так, почали. Перший план екскурсії — дім. Мій дім недостроєний до кінця. Йому треба ще декілька ем, ремонтів, достроїти стіни і вже буде готово. Е, мій дім буде містити максимум три поверхів. Е, максимум три. Так, що це за комнатка? Це комнатка для е, вирощування додошок. Ем, зараз я покажу, як вони виглядають, якщо хтось з вас раптом не знає. Оце додошки, такі курочки. Я їх отут м, вирощую. Тут я їх вирощую. Вони тут несуть яйця і це все, вилупляються маленькі додошки. Ну, це е, таке ем, для гніздо вирощування додошок. Так, добре. Отут в мене шкаф. Тут в мене ще чотири ящиків, два, е, дв- два м, е, кроватки, ем, верстак і пічки. Так, мій поверх поки має, е, мій дом поки має два поверха, але скоро буде більше або ще дострою. Так, закінчили. Друге план, другий план екскурсії — це кормушка. Кормушка м, це дуже корисно. Зараз мої динозаври кудись пішли. М, Е, кормушка це дуже корисний предмет. Ем, якщо в нього покласти й- щось, наприклад, м'ясо, ягоди і овочі, то вони всі будуть з неї їсти. Е, бачите, м, вверху надписі динозавра, вверху в лівому ем, углу там пише намальована ка- кормушка. Це означає, що вони можуть з нею їсти. Але якщо цієї кормушки, о, ну, надписі не буде, то означає, що вони не дотягуються і не можуть з неї їсти.
Так, добре. Третій план екскурсії — це огород. Ось мій огород. Ем, це третій план екскурсії. Тут в мене росте кукуруза, ягоди, е, лимони, це все. Але мому огороду треба догляд, тому що я за ним довго не доглядав і багато чого вже не росте, во морква вже не росте, тому треба за ним доглядати. Так, ну ще кукурузка росте і лимончики. Ну і це все, ще отут ягодки і все. Так, е, треба догляд за ним і, е, і все. Це все, що йому треба. Щоб він був гарний, щоб тут все росло. Е, я їм овочі тут, ягодки з того огороду, але ще можу тут добувати і їсти мої ягідки. Так, вони, е, огород розташован, розташований біля річки, е, тому що так буде краще, е, так краще дивиться. Е, Хоч річка і нічого не допомагає, ну, ем, в догляді, але вода допомагає. Бурдюк взяли, налили туди води і полили огород. Це допомагає. І багато чого допомагає, але я думаю, ви і так знаєте. Так, добре, закінчили. Так, а тепер подивіться на мій ліс. Він гарний, безпечний і не треба нікуди переїжджати. Ну, може, колись переїду, але не зараз. Так, безпечний ліс, ем, так все гарно, тут багато кустів ягід. Е, Не можна турбуватися про їжу, а про воду і, і так не треба турбуватися, бо тут во багато дуже води. Безкінечно. Так, і отак. У мене такий гарний ліс, там є така полянка. І отак все. Так, а тепер показую два самих лучших динозаврів, які в мене є. Ем, во. Це вони. Тусотеутис і базилозавр. Вони дуже найкращі. В них тут є їжа. Ну, вони не прив'язані до кормушки, але все одно в них тут є їжа. Такі гарні.
Так. Все. Вилазимо з води. Так, в мене є хлів ще, але він недостроєний, колись достроїм, не в цій серії. Колись, коли буде час. Так. Мегалозавр на своєму місці, щось не спить. Тепер засинай. Ну, ось і все. Дякую, що ви подивилися це відео. Е, до побачення вам і успіхів вам в житті і в грі. Пока.